Норм чи стрьом версія контент-мейкера. Знімати відео на телефон, а не на професійну камеру. Ну, норм, якщо ми створимо всі умови для телефону, щоб він знімав якісно. Якщо ми зробимо класне, круте освітлення саме, то ми можемо витягнути максимально круту якість з телефону, але це все одно не порівнює те, що буде зняти на камеру. Купувати перегляди та лайки. Ми в якому році знаходимось, коли це було актуально? В 2010-2012 році. Звичайно, що це стрьом, тому що вся ваша статистика, вона все скаже за вас. Брати ідеї у популярних блогерів. Ну, це норм, якщо ми адаптуємо під свою нішу, чого б і ні. Перезнімати один той самий дубль 20 разів. Норм, тому що ми з вами не роботи, ми живі люди, які можуть помилятися, які можуть просто щось сказати не так, або думку якусь переформулювати, тому це нормальна практика, коли люди знімають контент. Додавати клікбейтні заголовки. Це норм, звичайна практика, це якісь тригерні заголовки, 3 секунди відоса. Вони потрібні для того, щоб зацікавити людину, щоб людина додивилась далі відео і прям дійшла до кінця. А ви взагалі скажіть, як вам формат такого відосу, чи подобається вам чи ні, ставте лайки, пишіть в коментарях.